Добрий день, діти! Сьогодні ми розв'яжемо з вами ланцюжок простих задач на повторення. Сіли рівно, озирнулись, один одному усміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Гра бджілка. 2 додати 6. Так, 8. Знайшли відповідь на ромашках. 7 додати 7. Так, 14. 2 додати 8. 10. Стрілочка показує на ромашку. 10. 2 додати 10. 12. 9 додати 7. 16. Відкрили зошити, записали 3 грудня, класна робота. Зупинили відео і записали. Сидимо рівненько, пишемо гарно, зошит лежить похило. І хвилинка каліграфії. Записати парні числа першого та другого десятка. Отже, 2, 4, 6, 8, 10. Числа першого десятка. 12, 14, 16, 18, 20. Парні числа другого десятка. Зробили рухливу вправу і працюємо далі. Підручник, сторінка 110. Задача перша. Жук-олень організовує вечірку. Йому допомагають 5 жуків-носорогів і 9 жуків-довгоносиків. Скільки всього жуків організовують вечірку? Отже, 1 жук-олень, допомагають 5 жуків-носорогів і 9 жуків-довгоносиків. Скільки всього? Ключове слово в питанні «всього». Якщо, діти, ми чуємо слово «всього», ми використовуємо в обчисленні дію додавання. Всього 15 жуків організовують вечірку.
Задача 2. Запрошено відомий хор до ре мі фа сольки, у якому співає 16 цвіркунів, а цикад невідомо. Але є підказка на 13 більше. Скільки цикад співає у хорі? Діти, якщо ми чуємо слово на 13 більше, ніж якесь число, це означає, що треба виконати дію додавання. 16 додати 13 дорівнює 29. Цикад співає у хорі. Першими на лісову вечірку прилетіли 27 нічних метеликів і 42 світлячки. Скільки комах прилетіли на вечірку першими? Отже, 27 метеликів нічних і 42 світлячки. Ми знаходимо відповідь на питання задачі дії додавання. Адже питається, скільки комах, скільки всього комах. Так, 69 комах прилетіло на вечірку першими. Наступним прибув оркестр. Задача 4, 111 сторінка. У ньому було 11 павучків. Три павучки грають на скрипках, а решта на цимбалах. Питання задачі. Скільки павучків грають на цимбалах? Розглянемо короткий запис. Є у нас скрипалі, відомо точно, що їх три павучки. І є цимбалісти, ми не знаємо, скільки їх. Але ми знаємо, скільки всього було павучків. 11. Отже, запишемо короткий запис ще схематично 3. Якщо у нас є всього 11, то це дорівнює 11. 3. Ключове слово і дужка фігурна з носиком означає дію додавання. 3 павучка додати цимбалістів, а ми не знаємо, скільки їх, позначимо їх пустою клітинкою. Дорівнює всього, дивіться на короткий запис, 11 павучків. Що, діти, нам це нагадує? Дію додавання компоненти які? Доданок, доданок, сума. Перший доданок відомо, другий доданок невідомо, але відома сума.
Використаємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отримаємо 8 павучків-цимбалістів грають у оркестрі. Зупинили відео і записали задачу у зошит. Пишемо після хвилинки каліграфії задача 4. Записали короткий запис розв'язання у зошит. Задача 5, сторінка 111. На вечірці було 13 сонечок. Кілька з них сиділи на ромашці й пили чай, а 9 сонечок літали над волошками. Скільки сонечок пили чай на ромашці? Я записала короткий запис у вигляді ось такої дії додавання, де перший доданок невідомо, бо кілька сонечок сиділи на ромашці й пили чай, ми не знаємо. 9 літало над волошками, а всього їх було 13. Отже, перший доданок невідомо, другий 9, сума 13. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, 4 сонечка пили чай на ромашці. Задача 6. 112 сторінка. Жовтий та білий метелики рахують крапочки на своїх крильцях. У жовтого метелика 8 крапочок, а у білого 12. Дивіться, діти, нам відомо і у жовтого, і у білого по скільки крапочок. В задачі питається, на скільки більше крапочок у білого метелика, ніж у жовтого. Отже, дивимося короткий запис. Жовтий метелик має 8 крапочок, білий 12. Точно, два числа є. Потрібно ці два числа порівняти. Я поставила вам дужку 2, яка має дві стрілочки. Отже, на скільки більше? Діти пригадали, якщо задача на порівняння, ми використовуємо таке правило. Щоб порівняти, треба відняти від більшого числа менше. Отже, 12 відняти 8 дорівнює 4.
Крапочки, а у відповідь, діти, обов'язково треба написати на 4 крапочки більше. На 4, бо питалося на скільки? І ми відповідаємо на 4. Цю задачу ви розв'яжете самостійно і запишете вдома, а ми працюємо далі. Коники-стрибунці, задача 7, сторінка 112, розважали гостей стрибками на випередки. Після виступу 14 коників пострибали у справах, виступили і пострибали. А ще залишилося на вечірці 32 коники. Скільки коників розважало гостей всього? Отже, дивимося, на перший погляд, задача розв'язується дуже просто. Скільки коників, стрибунців розважало гостей, додати. Так, дія додавання. Але де ми цю дію додавання взяли і чому саме ми вибираємо дію додавання? Давайте поміркуємо. Я записала схематично короткий запис. Пуста клітинка – це коників було. От вони розважали. 14 пострибали, їх стало менше, 32. Нам треба знайти, скільки було спочатку оцих коників, стрибунців. Отже, ми знаємо, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Дорівнює 46 коників розважало гостей спочатку. Так, всього 46 коників. Зупинили відео і записали задачу 7 у зошит. Це класна робота. Далі. Лавки довкола майданчика для танців розставляли працьовиті мурахи. Чорних мурах 14, а червоних на 6 менше. Питання задачі. Скільки червоних мурах трудилось на майданчику? Отже, чорних 14 мурах, червоних ми не знаємо, але є підказка – на 6 мурах менше. Якщо ми чуємо, діти, менше на якесь число, то це означає, що треба взяти для розв'язування дію віднімання. Дорівнює 8 червоних мурах трудилося на майданчику.
Це домашня задача номер 8. Ви запишете її вдома самостійно. А ми працюємо далі. І у нас остання задача 9 – це лампочка. Включаємо додаткове міркування. Сторінка 113. На вечірку також завітала сила селена жуків-довгоносиків. Їх було менше сотні, але більше, ніж 96. Усі вони прийшли парами. Скільки жуків-довгоносиків на вечірці було? Міркуємо так. Якщо жуків-довгоносиків було менше сотні, але більше, ніж 96, то їх могло б бути або 97, або 99, або 98, так? Але в нас іще є умова в задачі. Вони всі прийшли парами. Парами, парне число. Яке серед цих чисел 97, 98, 99 є парне? Пригадаємо правило. Числа, які закінчуються на 0, 2, 4, 6, 8 є парними. Так от, яке серед цих чисел є парне? Так, це число 98. Відповідь: на вечірці 98 жуків-довгоносиків. Вибираємо колір веселки і відповідну цеглинку Лего. До побачення!